Зберегти мистецтво. Кияни закликають врятувати від занепаду та реставрувати єдину мозаїку видатної художниці та дисидентки Алли Горської. Відповідна петиція вже набрала 6 тисяч голосів жителів столиці.
Це панно розташоване на фасаді одного зі столичних ресторанів. Чи зреагували вже власник закладу та міська влада? А також коли чекати відновлення мозаїки? Усе це дізнавалась Соня Григорчук.
Невеличкі скельця червоного, синього та жовтого кольорів складаються в кількаметровий малюнок на фасаді одного зі столичних ресторанів. Навіть у похмуру погоду мозаїка виділяється із загального ландшафту своєю яскравістю. Та погляд зблизька показує – панно повільно руйнується.
Щоразу приїздиш і щоразу якийсь нового шматка бракує. Елементи, які відсутні, це не окремі якісь шматочки смальти, бо такого, на жаль, дійсно по всій мозаїці є відсутні фрагменти. А відсутній прямо досить великий шматок, який, ну, видно, що він відвалився.
Олена – онука Алли Горської і Віктора Зарецького, які створили цю мозаїку в 1967 році у співавторстві з художником Борисом Плаксієм. Каже, останні 2 роки приходить сюди регулярно.
Стан такий, що треба вже не відкладаючи реставрувати, консервувати її.
Зі своїм фондом неодноразово привертали увагу до збереження мозаїки. А коли на сайті міськради з'явилась відповідна петиція, поширили її в мережі. Звернення швидко набрало необхідні голоси.
Зробити це однима-двома людьми досить складно, це має бути дійсно зрушено з місця суспільством. Її поширили декілька лідерів думок в Фейсбуці, відомі люди чи актори, акторки. Це теж набуло розголосу.
Художниця каже, робота Горської цінна і тим, яку роль відіграла в історичному процесі.
Насправді затвердити цей ескіз в радянські часи було надзвичайно важко, і диво те, що їм дозволили створити цей твір, який насправді майже абстрактний, а абстрактне мистецтво в Радянському Союзі було не дозволено.
Оцей образ, коли рослина вітром нагинається, але при цьому вона твердо стоїть і вона незламна. Це такий талант, коли можна передати свої, скажімо, погляди і свої неймовірні бажання по відновленню мистецтва.
Зараз це єдина в столиці і одна з двох робіт дисидентки на підконтрольній території. Більшість робіт Горської у Донецьку, Маріуполі, Краснодоні. Деякі з них знищені під час повномасштабного вторгнення.
Вона дуже розвивала в 60-х, скажімо, не соцреалістичне мистецтво, а сучасне на той момент мистецтво, яке ґрунтується, базується на мистецтві народному, на мистецтві етнічному.
Ресторан, пам'ятка архітектури і містобудування. У КМДА кажуть, споруда приватна, тож якийсь час налагоджували комунікацію із власником. Над відновленням мозаїки із ним працюють більше 2 років.
Влітку 22-го року вперше наші інспектори, скажімо так, з початком Великої війни, Були на об'єкті, і там було зафіксовано, що є певні пошкодження, і було накладено припис власнику.
На фасаді бракує великого сегменту мозаїки. Директор ресторану каже, він відпав через будівництво багатоповерхівки поруч, однак його зберігають для реставрації.
Вони є на складі, вони відвалилися, як це не печально, після початку будівництва сваї, бетономішалки і так далі.
Окрім цього, майстри виготовлять десятки шматочків смальти на місця, де їх бракує.
У нас буде виїзна науково-реставраційна рада, де будуть присутні самі реставратори, де буде здійснено попередньо огляд, визначено стан, буде обговорена методика здійснення реставраційних робіт і консерваційних в подальшому.
Перший виїзд ради планують у січні. Вартість реставраційних та консерваційних робіт власник пообіцяв взяти на себе. Це, а також обов'язок у подальшому доглядати за панно зафіксують і в охоронному договорі, який, як кажуть у КМДА, укладуть найближчими днями.
Я думаю, що найближчим часом ми вже побачимо охоронний договір. Предмет договору очевидний, це, власне, мозаїка, і там мають бути передбачені роботи, першочергові роботи, які мають бути здійснені з метою збереження цієї пам'ятки.
Ганна Старостенко каже, покарання за недбалість стосовно пам'яток культури надто м'яке. Штраф за невиконання припису – 1700 гривень, недотримання охоронного договору – 170 тисяч гривень. Та в парламенті зареєстрований законопроєкт, де передбачають не тільки підняття цих сум, а й введення кримінальної відповідальності за доведення пам'яток до руйнації. Соня Григорчук, Вадим Верба, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».